Добрий день. Давайте з вами будемо перевіряти домашню роботу. Сьогодні дві задачі, тому що було багато нового матеріалу, але давайте потрохи будемо рухатися вперед. Перша задача у нас кількісна. Газ, що займав об'єм п'ятсот шістдесят літрів за температури двісті вісімдесят кельвінів, нагріли до двохсот дев'яноста п'яти кельвінів. Визначте роботу, виконану газом, якщо процес відбувався за сталого тиску, і бачите воно як править. Зараз я виправлю. один мегапаскаль, безумовно. Так, у нас є, що дано, давайте ми будемо це записувати. Є початковий об'єм, є початкова температура, є кінцева температура і є тиск сталий, при якому це все відбувалося. Знайти потрібно роботу. Переводимо літри в метри кубічні, ділимо для цього на тисячу, і мегапаскаль – це приставка мільйон, тобто десять в шостій. Запишемо рівняння Клапейрона для даної маси газу. В даному випадку спочатку я не буду використовувати ізобарний процес, я запишу P V нульової Т нульової, а здесь буде P V T. Але зрозуміло, що газ а, підтримується при сталому тиску, це означає, що кінцевий об'єм у нас може бути знайдений як відношення температур і умножить на початковий об'єм. Але ми з вами розуміємо, що нам знайти потрібно роботу, а робота для саме такого процесу можна, може бути знайдена як тиск помножить на різницю об'ємів. Але замість кінцевого об'єму, якщо ми поставимо ось цей вираз, то V нульовий ми можемо винести за дужки, і буде ось такий вираз для обчислення цієї величини. Тобто далі ми можемо перевірити одиниці. Якщо тиск у нас в паскалях, а об'єм в метрах кубічних, кельвіни у нас скорочуються, але для того, щоб від паскалів і метрів кубічних перейти до джоулів, нам потрібно розписати паскаль як ньютон на метр квадратний. Ну і тоді, якщо ми з вами скорочуємо, але тут в мене, бачите, ось тут немає знака рівняння, я зараз його не буду робити, тому що все пропаде. Але зараз я, мабуть, поставлю на паузу. Секунду. Давайте продовжуємо. От, бачите, тут іноді приход... я бачу опечатки, коли вже розповідаю вам. Так, мабуть, взгляд бросаєш, бачиш, що все правильно, а так от. Так. А казали, що ні. Ну, добре. Це у нас джоуль, і далі ми просто обчислюємо, знаходимо роботу. А, поплив шрифт трохи, ну, зараз я все виправлю.
І отримаємо приблизно три тисячі джоулів, або якщо вам це подобається, то можна перевести в кілоджоулі. Такий варіант теж можливий, це приблизно тридцять кілоджоулів. Але у нас є наступна задача, вона дуже цікава. Саме на сьогоднішній наш матеріал двадцять сорок. Чому питома теплоємність газу за постійного тиску помітно більше, ніж питома теплоємність за постійного об'єму? Ми сьогодні з вами отримали таку формулу, якщо пам'ятаєте рівняння Роберта Майера. Чому для рідин і твердих тіл обидві ці величини практично однакові? Зрозуміло, що ми це отримали, безумовно, тільки для газів, але нас тут запитують саме про тверді тіла і рідини. Ось, давайте подивимось, як можна відповісти на цю, на це питання. Ну, по-перше, ми розуміємо, що у газів питома теплоємність газу за постійного тиску, вона реально помітно більше, ніж питома теплоємність за постійного об'єму, оскільки, якщо у нас відбувається ізобарне нагрівання, то гази при цьому будуть помітно розш-, помітно розширюватися. А якщо газ розширюється, то саме він і виконує роботу. І ось саме на величину ось цієї роботи гази і будуть отримувати більшу кількість теплоти. Тому що при а, постійному об'ємі роботу гази не виконують. І саме ось ця різниця у нас і впливає на а, результат. Але якщо ми говоримо для рідин і твердих тіл, то такої помітної зміни не може спостерігатися, тому що, ну, вони майже не змінюють свої, ну, не так, вони змінюють свої розміри, але відносно дуже слабо в порівнянні з газами. І тому роботу при розширенні вони здійснюють, ну, дуже незначною, тому і е, різниця між питомою теплоємністю за постійного тиску і питомою теплоємністю за постійного об'єму для е, рідини твердих тіл практично не відрізняється. Ось така задача. Я навмисно тут дуже, дуже подробно написала все, тому що розумію, що, мабуть, саме ця задача у вас певні складнощі, трудності будуть, буде визивати. Але на цьому ми поки що робимо паузу, а потім перейдемо до другої частини нашої роботи. Добре, давайте відпочинемо трохи.